сімнадцятого листопада увесь світ святкує Міжнародний день студента.
Святкує його вся Україна!
Святкуємо ми!
Як писав один із класиків, є така нація – студенти, веселий та особливий народ. Все те, що іншим людям неможливо, студенту це дурниці. У День студента всім колишнім, теперішнім і майбутнім студентам ми хочемо побажати, щоб навчання давалося легко, іспити здавалися з першого разу, хвости закривались, а невтомний ентузіазм завжди привів до улюбленої професії.
Для когось День студента – це просто новий день. Для когось привід зустрітися з друзями і повеселитися. Для декогось день символічного об'єднання, підвищення ролі студентства в суспільному і соціальному житті країни.
Насправді, таке довгоочікуване і веселе свято, як День студента, має не дуже оптимістичну історію. Він був заснований в пам'ять про криваву трагедію, яка відбулася в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в окупованій німцями Празі.
двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Празі до річниці створення Чехословацької держави студенти організували антинацистські демонстрації. Акцію жорстоко розігнали, а один із студентів, Ян Оплетал, отримав смертельне поранення. Похорони Оплетала, на які прийшли тисячі студентів, вилились у нову антигітлерівську акцію. Влада відповіла репресіями. Усі чеські університети були закриті, понад тисячу двісті студентів відправили в концентраційний табір Заксенгаузен, а дев'ятьох активістів студентських організацій стратили сімнадцятого листопада. На знак пам'яті про цей день Міжнародна рада студентів на своїх зборах тисяча дев'ятсот сорок першого року у Лондоні вирішила оголосити сімнадцяте листопада Міжнародним днем студентів. Українське студентство завжди було авангардом молоді. Від небайдужості сучасних студентів залежить майбутнє країни. Тож нам варто пригадати в цей день вояків-студентів Київської військової школи імені Богдана Хмельницького. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року молоді хлопці зупинили наступ червоних російських військ на станції Крути. Ця перемога дала можливість врятувати незалежність, яку влада У Ен Ер проголосила за тиждень до славнозвісного бою.
У сумського студентства є також свої героїчні сторінки. Ми зараз знаходимося біля символу подій дві тисячі четвертого року.
Їх було не більше двадцяти тих, хто дванадцятого травня дві тисячі четвертого року вийшов до пам'ятника Тарасу Шевченка у центрі міста Суми, викладачі, студенти, їх батьки та кілька депутатів міської ради, ризикуючи втратити навчання і роботу, насмілилися сказати.
Публічне «ні» об'єднанню трьох вузів – СумДУ, педагогічного та аграрного університетів. Це була революція на траві.
Через рік, у серпні дві тисячі п'ятого року, біля села Андріяшівка, де менти били гумовими кийками студентів, був поставлений камінь, на якому написано: «Тут ми повстали з колін та побачили волю». Студенти, викладачі та їхні батьки відстояли освіту та зберегли для Сумщини унікальні вузи. Вони почали на голому ентузіазмі, пережили страх та безнадію, але перемогли систему.
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року півтори тисячі людей вийшли на площу в знак протесту проти того, що проросійський президент Віктор Янукович відмовився підписувати договір, до якого держава йшла роками. Угоду про асоційоване членство України в Європейському Союзі. тридцятого листопада на вулиці продовжували залишатися кілька сотень активістів, переважно студентів. Їх жорстко розігнала поліція. Відповідь на що першого грудня в центр Києва з'їхалися сотні тисяч активістів. Міліцейське свавілля скликало людей, обурених корупцією, узурпацією влади, політикою русифікації та зближенням з Росією.
В цьому році російська влада розпочала ганебну війну проти України, тож ми стали на захист нашої батьківщини в тилу. Сьогодні наше гасло «Все для перемоги». Тож ми допомагаємо копати окопи, плетемо маскувальні сіті, працюємо в гуманітарних штабах і робимо окопні свічі. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І пам'ятаємо, що студент – це не лише веселощі, іспити, вечірки і безтурботне життя. Студент – це рушійна сила, яка змінює історію.
Ми студенти впевнено і гордо. З наших вуст сьогодні це звучить.